Тренування єдинорога. Аманда Брендон і Марк Бірн. Тіллі Тізел любила допомагати в рятувальному притулку для єдинорогів. Вона розчісувала розкішні хвостики великих єдинорогів і до блиску полірувала ріжки у маленьких. Але найбільше їй хотілося мати власного єдинорога. Одного дня в притулку з'явився Замазура. Вигляд він мав трохи нечепурний і сумний. Тіллі свиснула. Він пукнув і випустив хмарку блискіток. Тато чхнув. «Я візьму його собі», – сказала Тіллі. «Ти впевнена? Щось не схожий він на добре об'їждженого», – зауважив тато. «Я його так натреную, що він буде найкращим єдинорогом у світі», – запевнила Тіллі. Замазура лизнув її, і Тіллі відчула, як їй стало тепло й лоскотно всередині. Вдома Замазура згриз дві повні мисочки пряників і таткові капці. «Ну ти бешкетник, Замазуро!» І Тіллі заховала капці подалі. Вона розчесала його гриву і вичистила хутро. «Тепер ти найчистіший єдинорог на світі», – гордо сказала Тіллі. Він махнув своїм блискучим хвостом. «Брязь! Ой!» – вигукнула Тіллі. «Ходімо краще на двір». Тіллі зазирнула в посібник для тренування єдинорогів. Вона звеліла Замазурі сісти й перекотитися. Та Замазура її зовсім не слухався. Вона наказала йому бігти риссю. Трррр! Надто швидко. Тіллі закинула свій посібник. Навчити єдинорога неможливо. Вдома тато знайшов свої погризані капці. Мама тримала в руках розбиту вазу. «Це не єдинорог, а суцільна проблема», – проголосив тато. Тіллі подумала, що вони, мабуть, мають рацію. Тренувати єдинорога виявилось важче, ніж їй здавалося. Наступного дня Тіллі вирішила вивчити із Замазурою щось одне – його ім'я. Вона покликала його, але Замазура навіть вухом не повів. Тіллі простягла пряник. «Замазуро!» – покликала вона, і він підбіг до неї. Вона знову й знову проробляла це, аж поки Замазура не вивчив своє ім'я. Мама спробувала покликати Замазуру обідати. Він лизнув її і захрумав пряниками. Вона відчула, як їй стало тепло й лоскітно всередині. А тато спробував: «Замазуро! Ану, пограймося!» Замазура підбіг до нього і лизнув, а тато відчув, як йому стало тепло й лоскітно всередині.
Незабаром Замазура навчився виконувати й інші команди – сідати, ставати дибки й перекидатися. Він навіть навчився катати Тіллі верхи. Замазура виявився зірковим учнем. Тіллі дуже пишалася Замазурою, а мама з татом пишалися Тіллі. Він найкращий єдинорог у світі!» – вигукнула Тіллі. І вони всі обняли Замазуру. А він відчув, як йому стало тепло й лоскітно всередині.